Діти, давайте разом розгадаємо загадку. Що це за місце? Тут круглі стіни, запах сіна й тирси, купол замість стелі, сміх у каруселі, до небес канати, тут чекає свято. Правильно, діти, це цирк. На арені цирку виступають артисти. Це повітряні гімнасти, жонгльори, дресирувальники і фокусники. Є у цирку ще один артист. А хто це, ми зараз з вами відгадаємо. Є у цирку відчайдуха, рот від вуха і до вуха, насмішити він уміє всіх, хто жарти розуміє. Правильно, діти, це веселий клоун. І зараз ми з вами послухаємо музичний твір Дмитра Кабалевського «Клоуни». Послухайте, будь ласка, музику та визначте характер. Діти, на початку музика весела, бадьора, звучить швидко і голосно. Клоун розважає глядачів, а всередині твору музика звучить тихенько, невпевнено. Мабуть, клоун вирішив трішечки відпочити. Він відпочив, і знову музику ми чуємо веселу і голосну. Клоун продовжує веселити всіх глядачів.